Всім привіт! Починаю знімати нове відео. Все, свята закінчились, ми повернулись додому. Коли позавчора, вчора я не знімала нічого зовсім. От, і все, починаються звичайні наші будні. Ну, ми їх також любимо. Так, Ігнат зараз обідає, ми прийшли з вулиці. Єва мені прислала купон на класну знижку на памперси, то ми сходили в магазин і купили дві упаковки. Дві упаковки можна було купити зі знижкою сорок відсотків. Дуже класно, реально. І там біля магазину, знаєте, що знайшли? Такий лоток, там продавались помідори, огірки і полуниця. І полуни, і все це, тобто все було по шістдесят гривень. І полуниця така ароматна, я не можу. Вона ще там у них на сонечку лежала, то я не втрималась, ну і ціна дуже приваблива. Сказала, якась закарпатська, наче добра. От, ну, вибачте, по шістдесят гривень, то можна вже і на варення брати, <laughs> закривати. А так, повсюду дивлюсь, поки їхали там, ну, на вулиці по дев'яносто п'ять. От, а ми знайшли отаку вигідну. Зараз будемо смакувати і відкриємо сезон. Хоча Ігнашик вже відкрив, йому бабуся купувала клубничку, о, полуничку, коли ми були там в них. Ну, вона не добра була, така, така собі. От. Тому ось так. Ігнашик так себе добре вів е, там у бабусі з дідусем, і на природі так добре себе поводив, знаєте, і топав постійно, і ну, такий був дуже, дуже чемний. І дома це просто треш. Він тільки хоче сидіти на руках, ридає, оре, прям, ну, прям плаче постійно, якщо він не на руцях. Я не знаю, що це таке, от, але це важко, <laughs> це важко витримати, коли ти до цього з таким не зіштовхувався. От, але, а, знаєте, я ще думаю, що в нього прорізались два зуби. В нас е, останні зубки прорізались е, другого грудня, я подивилась, а це ось п'ятого травня. Тобто майже п'ять місяців у нас не було жодного зуба. От, і майже шість навіть. І, коротше, що? Я думаю, що може це зуби. Тому намагаюся якби спокійно на це реагувати. Думаю, ну, напевно, зубки його турбують, то він такий, такий трохи, такий, який там трохи, такий дуже-дуже капризний. Намила я полуничку, спробувала, непогано, знаєте, ну, звісно, не така прям медова, але ароматна і їсти можна. Кошик мій ще стоїть, вже просто, подивіться, просто все накидано в ньому, треба його сьогодні вже прибрати. А взагалі хочу зараз поїсти трошки полунички, і потім мене ще чекає торт і чай собі зробила. Торт ще залишився, <clears throat> це свекруха робила наполеончик, от, і залишився маленький шматочок. А взагалі залишилось, залишилось з'їсти ще одну пасочку, оце останній шматочок торта і Пора рот собі зашивати. Бо я так думаю, ці свята, вони не пройдуть непоміченими, бо, знаєте, стільки випічки, стільки тортів, тортиків, як я з'їла, то ще треба з'їсти. Я ще і морожене їла кожен день, морозиво. Коротше, треба брати себе в руки, надягати е, спортивні штани, шукати, де мої кросівки, і витягувати себе на спортивний майданчик, хоча б тут у дворі щось поробити. Я, до речі, нещодавно бачила одну мамочку, вона поставила коляску напроти, там в неї дитинка спала, і вона займалась, каремат постелила. Знаєте, я їй так заздрила. Це взагалі. Я думала, оце людина молодець. <clears throat> Я мало того, що не хочу, хоча і розумію, що треба, так ще і я б, мабуть, би трохи постіснялась би так при всіх оце все там з коляскою робити. Але кому то воно треба, хто там що на неї дивиться. Ну, от тільки ото я дивилась, але я ж кажу, я дивилась і заздрила. Ну, тобто, <clears throat> не то, що навіть заздрила, а ну, восхищалась людиною. Думаю, оце, оце дівчина молодець.
Зараз покажу вам своє замовлення за Sinsay. Я робила два замовлення, але одне доставили на те відділення, що я замовила, прямо в моєму будинку, а інше трошки перепутали, і я вже за ним сьогодні не піду. Тому покажу вам першу частину, а потім другу. Вже хочу відходити від бодіків і переходити на футболочки такі літні. Тому замовила ось такі футболочки. Та ця така просто без малюночка, і ця з моїми улюбленими Мікі Маусами. Ось, далі ще що? А, от такий, отаку кофтинку з капюшоном. Ну, таких кофточок багато не буває. Ось, вони завжди треба. І, і класна була ціна. <laughs> Ось. І ось таку піжаму, штанішки. Ось такі з діснеївським теж принтом. І тут також, бачите, всі, всі-всі мультяшні герої зображені. Обожнюю таке. Блін, <laughs> якби таке було на дорослих, я б сама таке носила. Хоча я знаю, де таке продається, і іноді собі піжами також купую з Мікі Маусами. Так, хоча мені вже і, і не десять років навіть. Так, ладно, неважливо. А, і ще купила плавки. От, бачите, вже готуюсь до е, пляжного сезону зі свинкою Пепою, бо просто там інших не було. О, бачите, навіть цей ес пе еф п'ятдесят плюс, так що все буде захищено. От, е, просто була також класна ціна, бо сто шістдесят дев'ять гривень.
Це, це ось, що там робиться. сто шістдесят дев'ять гривень була класна ціна, і були поки розміри, то я рішила, вирішила взяти, бо потім, як вже почнеться сезон-сезон, то точно не буде вже нашого розміру, як завжди, то нехай вже буде, яка різниця, свинка то свинка. Бо я, знаєте, в таких звичайних дитячих магазинах дивилась, такі плавочки коштують по чотириста гривень. Тому треба було взяти. Так, і в другому замовленні будуть там також шортики і футболочки, тож чекаю і покажу вам і його також. Попросила дідуся, щоб він Ігнашику купив наборчик посудки. Він такий, типу, що? Посудка? Може ще ляльку купити? Ну, дідусь. Я кажу, а що зробити, якщо в мене дитина маленький майстер-шеф і цей, і на вулиці <laughs> забирає у дітей оці чашечки. От, у дівчат там вони граються, а він теж хоче. То я думаю, ну нехай теж у дитини буде посудка, що тут такого? Хай вчиться. Хоч і чоловік, а що, готувати повинен. І взагалі, як то кажуть, що найкращі е, ці кухарі – це чоловіки, а вдруг, бачите? Як він, він же все розуміє, що куди. А взагалі-то я хочу, це будуть іграшки для пісочниці, я хочу їх попідписувати, знаєте, бо е, на майданчику у всіх іграшки дуже схожі. От, я взяла, в мене є такий маркер, який не змивається, і хочу на кожній іграшці нашій поставити букву І, щоб я потім точно знала, де воно наше, де ні. От, ще в мене ось тут цілий пакет всяких пасочок, відерець, лопаточок, і зараз я все це попідписую, от, щоб знали, що це наше. Да, Ігнат? А ще Ігнашки подарували дуже таку класну велику машину Біговел, але ми вам її покажемо вже на вулиці. Якщо завтра не буде дощу, то поїдемо гуляти і візьмемо його з собою, будемо кататись.
Готую сьогодні Ігнату на вечерю картопляні зрази і вирішила, знаєте, засніму, думаю, а вдруг комусь нагадаю це, цю смачну страву. От, їх можна робити просто з картоплі і всередину начинку, а можна, як я е, зробила, тобто я в картоплю додала печінку, все це перемішала, додала одне яйце, е, пару ложечок борошна і все. Зараз це все придам форму котлеток, обмакну в борошні, посмажу на маленькому вогні. От, і все. Дитина моя вже таке їла, я знаю, що він таке любить, тому роблю вже в другий раз. І в той раз і сама їла, вони реально смачні. Так що, може, хтось е, колись любив і забув, то я вам нагадаю.
І ось так обсмажуємо до невеличкої скоринки. От перша партія в мене вже ось, як бачите, готова. Вийшло на дві сковорідочки якраз. Так що буде в нас смачна вечеря з Ігнатом.
Поки ми з Ігнашиком грали на вулиці, заходимо, а тут наш татусь миє вікна. Ви просто подивіться. Ігнашик, на це ж можна дивитись вічно. Клас, дуже приємно мені. Я і не очікувала, це був мені <laughs> сюрприз. Тепер такі чисті вікна можна просто вийти наскрізь, чесно. Клас. І залишилось йому ще на кухні, на балконі і ще в одній кімнаті. Але не будемо йому казати, щоб він не вийшов з вікна. <laughs> Да, синок? Все, тато в нас молодець. Так.
Так, забрала своє друге замовлення, воно невеличке. Тут пара шортиків ось таких. Ці ми вже носили навіть. От, вже встигли <laughs> вимазати і випрати. От, такі е, синенькі, да, голубенькі. Але шортиків то замало, дві, треба ще і ще замовити. І ось такий е, костюмчик, е, значить, тут шортики, такі, типу під джинс, тоненькі. Е, кофтинка така в смужку, дуже класний колір, він не білий, а такий молочний, крутий. І ось така <laughs> панама там була е, в комплекті, але вона завелика на Ігнашика. Ну, не знаю, можливо, у дітей в цьому віці є трошки більші голови, ну, у нас трошки <laughs> заменша. Коротше, ця трохи велика, але нехай буде то таке. Ось таке. Тобто початок створення гардеробу літнього покладено, так скажемо, але треба ще і штанішки новенькі, і шортиків більше, і футболочок більше. Коротше, ще сидіти і сидіти мені на тому сайті. Так, все, Ігнашка топає сам. Офіційно <laughs> з вчорашнього дня. То ходив тільки за ручки, а тепер ходить сам. Ну, не дуже довго, але все одно. І не дуже впевнено, але все одно молодець. Ось такий топотушка. Так, я тут варю сиропчик, знову відкритий в мене рецепт, знову роблю ромову бабку, яку показувала в позаминулому відео. Така вона добра, в цей раз роблю на повну порцію, бачите, яка красива, гігантська така вийшла. І треба, да, зробити сироп, щоб її про... щоб вона пропиталась трошки. І зрозуміла, що мені треба отака штука цитрус прес, бо мені нема як вижати сік з цитрусових. Оце так. Все, в мене ж наче все є, а цього нема. То треба знайти. Блін, така красива. О, зараз, до речі, покажу, чим хочу її покрити. Зараз в А Т Б вони вже розпродають всякий декор пасхальний. Ось, ну вже після свят. І на глазур була також знижка. То я набрала собі білу, і таку рожеву, і ось таку шоколадну. Оцею шоколадною хочу зараз е, покрити кекс. Ну, буде такий Ну, коротше, шоколадне, ви зрозуміли. Ось, а, до речі, оце білкова ця глазур, вона додається в білок яєчний, і по факту це, звичайна цукрова пудра з кукурузним крахмалом. От. Ну, в принципі, а що я хотіла? Щоб, щоб це було що? А оце щось незрозуміле, там з какао, от, і треба просто залити водою, я так зрозуміла, і да, змішайте з водою, перемішайте і все. Походу, навіть варити не треба. Ну, і замечательно. Те, що треба, швиденько. От, а це якісь кекси покрию, щось. Ну, я думаю, знадобиться. Прикольно. Випікати щось я люблю, так що в мене не пропаде. В АТБ нарешті е, знайшла наліпки. Я так їх хотіла давно, от, і ніяк не попадала. Ми вже з Ігнатом їх клеїли. От бачите, це наліпки для найменших. Вони тут дуже такі великі. От, і я Ігнашику там прошу його показати мені, наприклад, курочку, і ми курочку клеїмо. Ну, те, що він знає, козликів він знає, ще не поклеїли курочок, це він ці метеликів, він любить метеликів, всюди в книжках їх знаходить. То, бачите, це ми вже наклеїли з ним. От. Ну, правда, <laughs> так, а от бачите, курочку не туди наклеїли, треба було сюди, а ми тут до козлика. Ну, нічого. Але хочу що сказати, що це така забавка на дві хвилини і двадцять п'ять гривень нема. <laughs> Просто ця книжка коштує двадцять п'ять гривень. Ой, але весело, мені самій подобається. Оце ми так свинок приклеїли. Ну, коротше, розважаємось як можемо. І взяла ще отаку з цими тваринками африканськими всякими. А, вже банани ми тут клеїли до мавпочки. Ну, цікаво, цікаво. Для діток, які більш дорослі, взагалі, мабуть, дуже цікаво. Ну, навіть Ігнату також зайшла. Я вже давно їх хотіла, ніяк, в нашому АТБ їх ніяк не було. От, а я знаю, що всі їх там купують.
І покажу вам е, мій подаруночок для свекрухи на День матері, який буде в цей, в цю неділю.
От і мої.
От ми якраз їдемо до них в гості. І я вам казала, що хотіла сплести ось таку корзиночку, і е, от так в неї будуть стояти е, для чашечок підставочки. Бачите, ось такий комплект я зробила, шість підставочок цих. Ось, і е, корзиночка, щоб їх зберігати. Мені так дуже подобається. В них якраз круглий стіл і буде м, чудово їм зайде. А от в мене стіл квадратний, то я собі хочу зробити такі самі, тільки квадратні і в квадратній корзиночці. Отакий в мене план. А ця, бачите, така овальна.
Ось така гарненька. Клас. Мені так сподобалось їх робити. Це такий процес приємний і неважко, і швидко. Я дуже люблю, коли швидко, щоб одразу був результат. Це для мене так дуже, дуже важливо і завжди піднімає мені настрій. От. Зараз покажу вам, до речі, з чашечкою. І сама подивлюся, як буде виглядати. Ну, подивіться, як гарно. Ну, не знаю, мені дуже так подобається, воно так за-, затишно на столі буде виглядати. Якби в мене були ще нитки, а в мене їх нема так багато, то я би зробила ще таку велику серветку, таку саме під заварничок ставити. Ну, можливо, якщо їй сподобається взагалі ця ідея, я докуплю нитки і зроблю їй таку велику серветку посередині столу. Ой, клас. Клас, клас, клас. Зроблю і собі обов'язково згодом, бо в мене там вже списочок всього, що я хочу. Я постійно щось нове бачу і хочу. Часу на все не вистачає. Клас. Все, зробила глазур цю шоколадну, вона ще і блистить. Півпачки взяла, хоча в мене такий великий кекс, що можна було і всю пачку брати. І ще залишилась така присипка з зірочками, якась нічна тематика присипки від пасок. То думаю, куди їх дівати, посиплю зверху. Ось так. І сподіваюся, що ця глазур трошки зараз застине, бо, наприклад, ем, та помадка глазур біла на желатині, яку я робила на паски, то вона застила на третій день. А до того весь час липла і дуже-дуже сильно мене дратувала. Ну, ось так.
Дякую всім, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись на мій канал. І зустрінемось з вами вже у нових моїх відео. Всім пока-пока!